Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо такий препарат для лікування артеріальної гіпертензії, як еналаприл. Це класичний препарат із групи інгібіторів А П Ф, який використовують для лікування гіпертонічної хвороби. Це один із перших синтезованих молекул з даної групи препаратів. Він став одразу ж набагато популярнішим, ніж каптоприл, оскільки мав і має пролонгований ефект до дванадцяти годин. Довгий час даний препарат являвся лідером на ринку і врятував сотні тисяч пацієнтів, які приймали дану молекулу. Дуже важливий мінус даного препарату являється двократний прийом протягом доби, оскільки, я повторюся, молекула працює до дванадцяти годин, а враховуючи велику кількість дешевих генериків на ринку, реальний час дії молекули може бути і меншим. Тому, звичайно, ефективніше для лікування артеріальної гіпертензії використовувати пролонговані молекули з групи інгібіторів А П Ф, що діють двадцять чотири години, а саме лізиноприл, раміприл, периндоприл. Звичайно, за еналаприлом залишається ніша найбільш вивченого препарата для лікування гіпертонії. І в клінічних дослідженнях еналаприл являється препаратом контролю при дослідженні будь-якої нової молекули. Багато препаратів доказали свою більшу ефективність в порівнянні з еналаприлом. Та я не закликаю вас відмовлятися від даної молекули, якщо ви її приймаєте. Але, на жаль, препарат не відповідає тим рекомендаціям, які говорять, що пацієнт був прихильнішим до лікування, потрібно приймати як можна меншу кількість препаратів. Тобто, що приймав одну фіксовану комбінацію молекул в одній таблетці, та вона діяла до двадцяти чотирьох годин та захищала від проблем з тиском. Тому, якщо ваш лікар вам призначив даний препарат один раз на добу, ви маєте розуміти, що це некоректно. Та ваше лікування неефективне, оскільки другу половину доби ви не захищені та рівень вашого гормону реніну в організмі не знижується. Але тим не менше у препарата є великий спектр захисних ефектів, якщо ви приймаєте його правильно, тобто двічі на добу. І інгібітори А П Ф – це препарати вибору у пацієнтів з високим рівнем реніна, у пацієнтів з нирковою недостатністю. Він має найбільшу виражену нефропротекцію, тобто захищає нирки. Тому така група, як інгібітори А П Ф, широко використовується у пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарда, це пацієнти, які перенесли інсульт, це препарати вибору для пацієнтів з серцевою недостатністю. Якщо говорити про найчастіші побічні дії такої групи препаратів, як інгібітори А П Ф, і, зокрема, еналаприл, то це сухий кашель, який говорить нам про підвищений рівень брадикініну. Дана побічна дія трапляється приблизно у десяти відсотків пацієнтів, які приймають дану групу препаратів. І в таких випадках лікар вимушений змінювати еналаприл чи інший інгібітор А П Ф на іншу групу препаратів, а саме блокатори рецептори ангіотензина. Їх ще називають сартани. Також близько десяти відсотків пацієнтів мають проблеми з підвищеним рівнем креатиніна калія, тому обов'язково ці показники потрібно контролювати.
На третьому місці з побічних ефектів це алергічні реакції у вигляді ангіоневротичного набряку, який насправді трапляється не часто. В принципі, це основне, що ви повинні знати, якщо приймаєте еналаприл. Я думаю, вам буде цікаво розказати про такі препарати, як раміприл, лізиноприл та периндоприл, які також відносяться до цієї групи інгібіторів А П Ф. Тому чекайте нові відео. Будьте здорові, пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.